Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео для вас, сподіваюсь, воно буде цікавим. Розповім, який набір гаджетів мінімальний у мене був, коли я починав знімати відео для того, щоб викладувати його в YouTube. Ну, по-перше, це телефон. Так як відео я знімав всі свої відео на телефон. Телефон у мене марки iPhone вісім Plus, об'ємом пам'яті шістдесят чотири гігабайта. Купував я його в далекому сімнадцятому році. На сьогодні такий телефон, е, в доволі таки, е, гарному варіанті можна придбати за сім-сім з половиною тисяч гривень. До речі, забігаючи наперед, скажу одразу, що якості відео цього телефону вистачає і на сьогоднішній день, на двадцять третій рік з головою. А от об'єм пам'яті, друзі, доволі таки малий, і тому я радив би вам придбати якийсь сторонній, е, скажімо так, засіб, носій пам'яті. У мене це ось така флешка компанії SanDisk, також об'ємом пам'яті шістдесят чотири гігабайти. Тому що не всі фото і відеоматеріали я перекидую з телефона на комп'ютер. Інколи вони мені потрібні в роботі тут і одразу, а це не дає мені можливості редагувати відео на від-, ну, скажімо так, не вдома, а на відстані з телефону, тому що телефон просто пише, у вас не вистачає пам'яті. А так ви перекинули старий матеріал, якийсь там фото-відео на флешку, і відповідно у вас вже з'являється, е, можливість редагувати відео на телефоні і одразу викладати його в YouTube. Наступний момент, на який потрібно було мені звернути увагу і вирішити питання, це питання звуку. Я вирішив, це було приблизно чотири роки назад, придбати мікрофон компанії Boya Pro K три. Тоді він коштував дві тисячі сімсот гривень, і, якщо чесно, мені було шкода віддавати такі кошти, але на сьогоднішній день він коштує вже понад чотири тисячі гривень. Е, живиться він від двох батарейок типу три А, постачається ось в такому жорсткому чехлі. До речі, друзі, наполовину з тих гаджетів, що я сьогодні озвучую, у мене є, е, відеообзори, я дам посилання на них під цим відео. Ось назва мікрофону. Я, е, хочу відмітити, що я дуже і дуже задоволений його, м, якістю, якістю цього звуку. І задоволений, відповідно, цією покупкою. Також великим є плюсом то, що ви можете знімати відео і озвучувати його на доволі таки великій відстані. Для мене це також був важливий момент. Наступний момент – це штативи, це триподи. Я придбав одразу такий трипод компанії Xiaomi у вісімнадцятому році за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Він ось такою ось кнопочкою. Також можна на відстані починати старт, е, вашого відео, що є величезним плюсом. Е, дуже зручно знімати, друзі, на столі, якісь там відеоогляд і так далі. Тому цією покупкою я дуже задоволений.
Також є відеоогляд на цей трипод, дам посилання. Для якихось інших цілей зйомок у мене є ось такий штатив компанії Arsenal тридцять дев'ять нуль вісім. І я до нього придбав ось такий тримач для телефону, тому що в комплекті з штативом він не йшов. І тепер також це закриває питання, наприклад, ви знімаєте якийсь відеоогляд кущів, дерев чи ще чогось. Цей штатив доволі таки незамінна річ. Незважаючи на його ціну, купував я його за вісімсот п'ятдесят гривень, він доволі таки має гарну якість. Так, це не професійна апаратура, але доволі таки гарна якість. Мені його вистачає з головою. І е, заключний момент – це живлення. Досить часто батарейка в телефоні не витримує, сідає, тому що відео – це така прожорлива, скажімо, робота. Тому я вирішив е, придбати ось такі павербанки Redmi на десять тисяч ампер годин і джі ес ем на двадцять тисяч ампер годин. Тепер, друзі, в принципі, цього вистачає з головою, тому що там п'ять чи шість в мене зарядів, ви можете телефон п'ять чи шість раз, раз підзаряджати. Все. Тобто, друзі, телефон, флешка, мікрофон, штатив, трипод і павербанки. Більше нічого такого не потрібно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.